Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилася і питає: «Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?» «А навіщо тобі знать?» «Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни». «Візьми і мене з собою», – сказала щука. «А чого ж, про мене все одно, хочеш, так подамось разом, веселіш буде». Почув їхню розмову рак і каже: «Візьміть і мене». «Ну так що ж, хочеш, вирушай і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам скажу, коли летіти». Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь, лебідь і каже: «Ну, пора летіти у вирій, збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу». Щука сказала ракові, рак подумав і каже: «А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю». «А як же ми візьмемо?» – спиталася щука. «Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо й лебедя за компанію, він нам поможе, втрьох потягнемо за собою харчі». Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: «Ну, ви готові? А то я вже лечу». «Готові, готові, тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося». «Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу». Рак прив'язав лебедя за ногу, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилася зубами. «Ну, разом рушай!» Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналася у воду на глибину, а лебідь, замахавши крилами, рвонувсь угору. Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались.